І досі сниться. І досі сниться. Під горою меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки, і бавить хороше є те кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, Прийма на руки, і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком де ж те лихо, печаліть її вороги, і нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас і все почило. Сивий в хату і собі пішов опочивати.